Доброго дня! Ми продовжуємо серію наших відеоконсультацій стосовно розгляду правових питань під час спілкування з працівниками правоохоронних органів, зокрема з працівниками міліції. І так, пропоную до вашого розгляду <clears throat> правові підстави адміністративного затримання особи. Для того, щоб зрозуміти правомірність дій працівників міліції, слід зазначити, що є всього-навсього три причини і підстави для адміністративного затримання людини. Першою причиною це є припинення адміністративного правопорушення, якщо інші заходи впливу на людину не дієві. Ну, скажімо, людина, вчиняючи адміністративне правопорушення, не реагує на зауваження працівників міліції. З цих підстав людину можуть затримати. Це називається адміністративне затримання. Другою підставою для адміністративного затримання є складення протоколу про адміністративне правопорушення, якщо складення такого протоколу є обов'язковим і якщо немає можливості скласти даний протокол на місці. З цих двох причин ми можемо зробити певні висновки. Наприклад, якщо працівник міліції звернувся з вимогою про припинення правопорушення, тоді підстав для його адміністративного затримання немає. З другої обставини ми можемо зробити висновок, що ви вправі вимагати від працівника міліції складення адміністративного протоколу на місці. Таким чином, підстав для затримання особи немає. Ну, звісно, не всі працівники міліції мають з собою бланки протоколів, і таким чином я десь передбачаю, що в таких випадках людина буде затримана і доставлена в райвідділ міліції для складення протоколу про адміністративне правопорушення. Стосовно правильності, повноти, законності складення протоколу про адміністративне правопорушення ми поговоримо в наступних наших відеоконсультаціях. Третьою причиною для адміністративного затримання особи є своєчасне і правильний розгляд питання про адміністративну відповідальність особи, а також виконання постанов суду про адміністративний арешт. Кодекс України про адміністративне правопорушення передбачає як санкцію за адміністративне правопорушення адміністративний арешт до 15 діб. Наголошую, такі питання розглядаються тільки судом. І в цьому випадку, якщо особа сама не з'являється, міліція вправі доставити в примусовому порядку людину, тобто застосувати адміністративне затримання. Я хотів би звернути вашу увагу на наступні моменти. Що ж робити при таких обставинах? Ну, для прикладу, як ми вже розглядали такі питання в попередніх наших відеоконсультаціях, коли ви йдете по вулиці, до вас підходить працівник міліції і пропонує вам проїхати з ним в райвідділ міліції. Ті моменти ми вже оглянули, але, зокрема, я би хотів зупинитися на наступному. Вимоги Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачають, стаття 261 каже, що при застосуванні адміністративного затримання зобов'язані працівники міліції повідомити близьких і родичів про таке затримання. Тобто це є і вашим правом, і одночасно обов'язком правоохоронців. Вони мусять повідомити близьких. Крім цього, якщо ви не один, або навіть якщо ви один, у кожного з нас зараз є мобільний телефон, ви вправі на телефонний дзвінок. Ви можете набрати номер 102, ці дзвінки всі записуються. Черговий працівник міліції підніме трубку, і ви можете йому розказати, що з вами сталося. Що до вас підійшов працівник міліції, вимагає протиправно проїхати з ним в райвідділ міліції, мотивуючи це тим, що йому необхідно встановити вашу особу. А ви йому пред'являєте паспорт, посвідчення водія чи якийсь інший документ, який засвідчує вашу особу, але він на це не реагує. Ви вправі просити, щоб черговий міліції направив до вас додатковий наряд для того, щоб зафіксувати цю подію. А також ви вправі і просити, щоб на місце події виїхали працівники інспекції по особовому складу міліції, так звана внутрішня безпека міліції. Таким чином, ви можете розраховувати на те, що ваші права будуть принаймні, якщо не захищені, то хоча б збережені, і ви не понесете якихось наслідків за тих чи інших обставин при адміністративному затриманні. Дякую.